Якщо ти громадянин або громадянка України, але проживаєш на даний момент в Польщі, а працюєш також дистанційно на Україні для української фірми, то це відео саме для тебе. За польським законом ти можеш стати польським податковим резидентом, якщо перебуваєш в Польщі більше, ніж сто вісімдесят три дні, а також якщо маєш у Польщі центр життєвих інтересів, czyli особисті та економічні зв'язки. Сім'я, житло, стабільна робота. Якщо працюєш в Польщі для польської фірми на трудовий договір, то хоча б ти була або був один день в Польщі, ти вже сплачуєш податок тільки в Польщі від твого трудового договору на польську фірму. А що ж, коли ти працюєш дистанційно на українську фірму, що тоді? Між Польщею та Україною підписано конвенцію, угоду про уникнення подвійного оподаткування. Це здійснилося в дев'яносто третьому році у Києві. І ця угода, вона показує нам, коли і яка праця є оподаткована, де вона оподаткована, як вона оподаткована і що робити, коли в нас колізія. У випадку, якщо громадянин України виконує в Польщу найману працю за трудовим договором, підписаним з польською компанією, то весь цей дохід загалом підлягає оподаткуванню в Польщі. Тут нема ніяких сумнівів. А згідно з статтею п'ятнадцятою Конвенції, заробітна плата, винагорода та інші подібні доходи, які отримує особа, що проживає в одній з договірних держав, оподатковуються лише в тій державі, якщо тільки праця не виконується в іншій договірній державі. А якщо ж праця виконується в іншій договірній державі, то винагорода може бути оподаткована також у тій другій державі. Якраз наша ситуація, коли ми працюємо в Польщі на українську фірму дистанційно, виконуємо працю в іншій державі, ніж та праця, ніж є наша фірма. І виняток цього правила, тобто що може бути оподатковане в тій другій державі, тобто в Польщі, виняток цього правила є в статті п'ятнадцять пункт другий цієї ж конвенції. Згідно з ним, винагорода, яку особа, що проживає в Україні, отримує за найману працю, виконувану в Польщі, оподатковується лише в Україні, якщо, і тут які умови, якщо одержувач перебуває в Польщі не більше ніж сто вісімдесят три дні в року. Якщо винагорода виплачується роботодавцем або від імені роботодавця, який не має місця проживання або юридичної адреси в Польщі, можна сказати, українська фірма. Витрати на винагороду не несуть підприємством або постійним представництвом, яке роботодавець має в Польщі, не несуться. Тобто такий роботодавець не має в Польщі постійного представництва, і в цих випадках податок сплачується тільки в Україні. Ну і тепер до головного. Якщо ти живеш в Польщі і працюєш дистанційно на українську фірму, то чи маєш ти сплачувати податок також у Польщі? Ну, у більшості випадків може саме так бути. А що якщо в умові о униканні подвійного оподаткування według tej umowy mamy доходи, які оподатковуються і в Польщі, і на Україні? Що тоді? Як відрізнити, де треба сплачувати? Ну, тоді є колізійні правила, де, щоб встановити, яким є резидентом, то роздивляються спочатку, де постійне місце проживання. Якщо це не пояснило, бо може бути так, що в обидвох країнах, тоді роздивляємося, де тісніші особисті та економічні зв'язки, тобто центр інтересів життєвих, в якій країні, чи більше в Польщі, чи більше в Україні. Якщо це не ясно, тоді дивимося, де ти частіше перебуваєш. Якщо тут теж важко, тоді громадянство. А якщо бачу, що на це все дальші сумніви, тоді треба писати в податкову, щоб вона дала нам інтерпретацію, як в Польщі нам треба сплачувати податки. І на такому прикладі, як податкова дає інтерпретацію, бо індивідуальна інтерпретація на temat zastosowania przepisów polskiego prawa podatkowego. Громадянка України, яка все життя проживала в Україні, там закінчила навчання, вийшла заміж, народила дитину і в березні дві тисячі двадцять другого року перетнула кордон Польщі та перебувала легально, так як в зв'язку зі збройним конфліктом. Проживала в орендованій квартирі, дитина навчається в українській школі. Після завершення бойових дій жінка планує повернутися в Україну. Після раптової зміни місця проживання вона не одразу звільнилася з роботи. Певний час продовжувала працювати дистанційно для української фірми, в якій працювала раніше. Потім розірвала трудовий договір з українським роботодавцем і почала працювати у польській фірмі, яка утримує та сплачує аванси з її податків до польського бюджету. І ця громадянка України заявила, що відповідно до Податкового кодексу України вона залишається податковим резидентом України. У зверненні за індивідуальною податковою консультацією вона запитала, чи після ста вісімдесяти трьох днів перебування в Польщі вона набула статус податкового резидента Польщі і який її обсяг податкових зобов'язань. На її думку, вона не стала і не стане податковим резидентом Польщі для того, що вона в Польщі тимчасово. Центр її життєвих інтересів все ще на Україні. Там є в неї житло, там є в неї сім'я, дитина ходить в українську школу, тут вона лише тимчасово на час війни. І податкова підтвердила її думку, сказала так, що справді тут немає податкової резиденції Польщі, вона залишиться податковим резидентом України і в Польщі сплачує податок лише від доходів, які отримала в Польщі. Ну, як, так як вона почала працювати для польської фірми за трудовим договором, то зрозуміло, що від цього на засадах ogólnych авансів платежі на податок, а також ПІТ одинадцять і розраховує Польщу.
Що ж треба зробити, коли все-таки ми податковий резидент Польщі, бо ми пересікли сто вісімдесят три дні або з іншої причини, і все ж таки ми податковий резидент Польщі, що з українськими доходами, ну, на жаль, треба їх в Польщі показати в PIT rocznym. I to nie jest tak, że płacimy dwa razy podatek. Тобто це не так, що ми заплатили податок на Україні і ще раз оподатковуємо те ж саме у Польщі. В певному смислі так, але конвенція чи умова о униканні подвійного оподаткування між Україною та Польщею, вона визначає метод, по якому ми можемо свої доходи в Польщі розрахувати, як рахувати податок, як розрахувати свій ПІТ. Метода, якою ми користаємося, щоб розрахувати українські доходи, якщо ми все-таки в Польщі податковий резидент, це вилучення з прогресії. Якщо вам цікаво, як розрахувати податок, скільки буде податку, який процент, як заповнити форму пі тридцять шість з додатком зет ге, запрошую до наступного відео, де покажу докладно, як це треба зробити. За цей матеріал дякую. Сподіваюся, що це відео було для тебе корисним і, може, трошки помогло розібратися, бо дуже багато питань отримую на Telegram, а також на мейл і в повідомленнях на Фейсбуку, на Інстаграмі. Вже є проблем з розліченням таких доходів. Якщо в тебе є питання, пиши в коментарях, постав також лайк, передай це відео комусь, кому воно може пригодитися. І до наступного.